Голос — наше друге обличчя. За його звучання можна розповісти про людину геть усе, про стан фізичного, психологічного здоров'я, про те, звідки ви родом, і навіть про вашу освіту. Він, як будь-який інший орган нашого організму, потребує особливої турботи. Про те, що шкодить нашому звучанню, дивіться медогляд.
Нічого найдорожчого за голос у вокалістів немає. Співачка Альоша знає, як потрібно берегти свій скарб.
Самое важное, конечно, это молчание. Как можно больше молчать и не напрягать его попусту.
Нічого поганого в співі під фонограму Альоша не бачить. Інколи це спасіння для вокаліста, адже навіть хвилювання може позбавити звучання.
Это самое слабое место. Где-то что-то происходит, сразу все на горле сказывается. Какой-то малейший нерв, там кто-то понервничал, сразу на голосе сказывается. Какие-то погодные перемены сразу на голосе сказываются.
І дійсно, під час утворення звуку працюють не тільки голосові складки.
Умнічка.
Цей механізм досить складний. Тут задіяні багато органів і систем.
Це і дихальна, і центральна нервова, і серцево-судинна система. Тому людина говорить не тільки голосовими складками.
Голосоутворення дуже тендітна річ. Ось так виглядають наші голосові складки. Вони досить беззахисні, тож не тільки вірусні захворювання чи переохолодження можуть вплинути на їх роботу.
Дуже гострі справи, дуже охолоджені, як холодне, так і гаряче, перепади, можливо, щось дуже смажене. Тобто все, що подразнює слизову оболонку, воно негативно може відбиватися на стану слизової оболонки, а відтак опосередковано на стані голосового апарату.
Щоб зберегти свій голос, співачка Альоша рекомендує його тренувати.
Как любой спорт. Сначала идут тренировки, сначала идет разогрев, а потом только ты начинаешь делать какие-то упражнения.
Фоніатр Тетяна Анатоліївна каже, що проблеми з голосом трапляються не тільки у артистів, тож рекомендує не вдаватися у крайнощі і при найменших проблемах в першу чергу звертатися до фахівця.
Сага сутінки, як живуть.